Всім привіт, друзі, подписчики, не подписчики. Я сьогодні в такій футболочці, типа умна. Е, насправді ні. Е, і я хотіла сьогодні поговорити про те, як можна вивчити німецьку і дойти до рівня С один. І як я вчила німецьку, поділитися своїм досвідом. Можливо, це когось змотивує, можливо, є якісь люди, які там вже п'ять-десять років вчать німецьку і не можуть дойти до рівня, який їм потрібен, або, можливо, ви просто не знаєте, з чого почати, як вивчати мову, що вам підходить. І я просто розкажу про свій досвід, як я прийшла до цього і що я робила, і, можливо, дати якісь рекомендації, якісь кроки, що б, можливо, могло б допомогти. І хто знає, хто не знає, я вже десь, я думаю, що я вже десь чотири роки в Австрії, і приїхала я з нічим, як і всі, напевно, до війни або навіть після. Е, Потрібно здати екзамен А два, щоб зробити посвідку на проживання. І я приїхала, тобто я почала навчати, вивчати німецьку десь за декілька місяців, готуватись до цього екзамену, і вже потім, як приїхала, напевно, тому що я тут робила цю візу, я не пам'ятаю, <laughs> здала екзамен. І зараз в мене є сертифікат С один. Ну, як С один? Я думаю, що він на папері насправді тільки С один. А, я оцінюю мою розмовну, мої розмовні навички десь е, приблизно на рівень B один, ну, максимум B два там в якихось випадках, там, коли щось можна написати, щось там, щось відповісти, якісь вправи зробити. Тому що С один для мене це такий рівень, коли ти вже прям можеш не просто вільно говорити, піти до лікаря, піти там в магазин або з друзями. Це вже такий рівень, коли ти вже можеш там прослухати якусь наукову передачу, типу, і розповісти про неї. Ось я не, я б не могла б все зрозуміти і розповісти без помилок, наприклад, про що там йдеться. От для мене С один – це щось таке, коли вже ти говориш, просто в тебе немає ні помилок, нічого. Але сертифікат все ж таки в мене це є. І з чого все почалося? Як я сказала, що я почала вивчати німецьку десь чотири роки тому, Але саме до цього рівня, цього сертифікату С один, я дійшла десь за два роки. І почалося це з того, що я, як і всі люди, які там планували переїзд до німецькомовної країни, потрібно було здати екзамен А два. У мене, напевно, був там репетитор, може, занять п'ять. Але я готувалась сама, так грубо кажучи. В мене були картки оці з перекладом, з одної сторони німецька, з іншої українська. Я дивилась відео, як проходить екзамен. Я включала собі відео якісь, там, можливо, типу якийсь короткий текст з перекладом або якась граматична тема. І я десь виділяла приблизно від п'ятнадцяти до години часу на день на заняття. Зрозуміло, що в мене там не було кожен день настрою вчити німецьку, але я просто готувалась поступово, іноді там я могла включити просто якийсь Netflix і субтитри на німецький, точніше Netflix на німецький, субтитри на український. Тобто це був такий поступове таке навчання, і я саме тоді опиралась на те, що буде на екзамені. Тобто я знала, що там буде письмо, я там раз в неділю писала там якесь, не письмо, а імейл там, напевно, я не пам'ятаю вже. Я знала, що там буде Hören, і я просто включала якесь відео там коротеньке декілька разів на тиждень, просто щоб прослухати. Я, я знала, що там мені потрібна граматика для того, щоб написати це, цей текст, цей імейл. Я там якісь е, включала, записувала собі граматичні е, правила і також вчила слова. Оці карточки в мене були. І я так і здала А два. І вже після цього я захотіла навчатись тут в університеті, і для цього саме вже потрібен С один. Я, звичайно, як і всі студенти тут, ті, хто, ті, хто не має сертифікату С один, пішла на підготовчі курси при університеті. І саме там я вивчила вже німецьку до такого рівню, ну, точніше, щоб отримати цей сертифікат. Саме там в мене були інтенсивні курси, це було п'ять днів на тиждень, і це було десь по дві, дві години приблизно, я думаю. І саме там я дійшла до такого рівня. Для мене це було якраз те, що саме для мене підходить, тому що я не можу вчити, дійти до якогось рівня, коли я просто там буду сама займатися чи з репетитором. З репетитором якось в мене немає прогресу. Саме такі інтенсивні курси – це те, що підходить мені, можливо, вам також. І там вже було це для тесту і на граматику ми щось вчили, і на там hören, і щось писати, і що, в общем, затрагивали оці всі аспекти. Але е, моя помилка була в тому, що я не робила ніякі домашки там в першому, в другому семестрі. Я нічого не вчила сама, і в мене зайняло десь три семестри, то, тобто півтори року на те, щоб отримати цей сертифікат. Хоча я думаю, що це можна було зробити набагато швидше. Я думаю, що якщо ви так готуватись, прям робити домашки, от з А два отримати цей сертифікат і там піти навчатись до університету можна за два семестри, тобто за один рік. А якщо у вас вже якісь там є знання, можливо, Б один, можливо, ви вже до цього щось там вивчали, то взагалі, я думаю, можна так семестр походити позайматись саме для сертифікату. Сертифікат не дає вам саме оцих знань, щоб ви вільно володіли мовою, вільно все розуміли, там писали якісь научні роботи. Саме для цього вже потрібно, ну, або самому там розвиватись, навчатись далі, або вже йти в університет. І я пішла в університет вивчати німецьку мову. Що я хочу сказати, що вже пройшло десь чотири роки, як я почала вивчати німецький, і іноді, коли мене щось питають, я так стою і не можу просто б, м, не можу просто зрозуміти, що там, як мені це слово перевести, а як там, а що це за слово. Я кожен день до сих пір стикаюся з цими словами, які я взагалі не знаю. Саме головна в мене проблема, насправді, це артиклі, і це, напевно, те, на що потрібно прям, на, на цьому прям потрібно сконцентруватись, тому що от я не можу вивчити, я можу вивчити артикль, наприклад, коли я слово дуже часто використовую. Але коли я його там перший раз бачу, і мені потрібно сказати це слово, і я говорю це слово з помилкою, звичайно, тому що я не знаю, <laughs> який там артикль. Тобто це така мова, де потрібно завжди розвиватись і вивчати щось нове. Ну і зараз я вже на третьому семестрі в університеті, чи на четвертому, якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю. Напевно, на четвертому. Так, я думаю, що я на четвертому. І, ну, я все ще... От я б могла б здати екзамен, підготуватись. Я можу спокійно там десь на прийомі у лікаря розмовляти, з, там, з якимись друзями, якось контактувати там з якимись просто перехожими, але все ще там з діалектом в мене проблеми, все ще, якщо я буду там читати якийсь текст складний або слухати, я не буду все, все розуміти, все ще я не вивчила всі артиклі, тобто це така мова, де потрібно реально, крім того, що у вас буде якась от, е, якесь основне заняття, типу як інтенсивний курс, там універ, ще щось, крім того, ще потрібно самому дуже багато часу цьому віддати і, і вивчати цю мову. Так от, це була от така моя історія. Тобто, як ви бачите, реально, в принципі, навіть за рік дійти до, ну, за рік, ну, півтора-два роки, прямо от до такого рівня. Але якщо у вас не стоїть, звичайно, така ціль, і ви можете, у вас може бути ціль, там, бе два сертифікат або а два, то, звичайно, це набагато легше саме до, саме підготуватись до іспиту. Ну і я б хотіла дати такі невеличкі поради. Я знаю, що дуже багато людей вже знаходяться давно там в Австрії, в Німеччині, і в них проблеми з тим, що вони не можуть дійти до якогось рівня, там їм потрібен цей сертифікат. І саме перше, завжди, до речі, коли я дивилась відео, типу, як вивчити там англійську, німецьку, ще якусь мову, завжди там говорять спочатку: поставте собі ціль. І це насправді саме головне, я думаю, що треба зробити, коли ви вивчаєте мову. Тому що якщо у вас ціль ем, отримати сертифікат і просто вільно там говорити, це, я б сказала, два різних шляхи взагалі. Як потрібно, тобто, як потрібно вивчати мову для сертифікату і там для просто, щоб вільно володіти, або які у вас там ще цілі. І саме вже від цих цілей ви потім відштовхуєтесь. Тобто в мене була ціль отримати сертифікат для університету. І я просто робила, я вивчала мову так, робила такі вправи, щоб отримати цей сертифікат. Тобто в мене там були оці різні там аспекти, що мені треба, треба здати в екзамени, там, типу, говорінь, говорити, оце hören, lesen, schreiben і все оце таке. І саме це я практикувала. Я сідала раз на тиждень писати там якісь есе, якийсь лист. До речі, мені здається, з чатом джі пі ті стало це набагато легше, тому що, наскільки я пам'ятаю, роки два назад, ну, я взагалі його не використовувала. І я, тобто, сама все шукала в інтернеті, і помилки в мене ніхто там прям не <laughs> перевіряв. Але я думаю, що з чатом джі пі ті це навіть зараз набагато краще, краще і легше.
І ви ставите собі цю ціль, і ви йдете до цієї цілі. Тобто, як я сказала, якщо у вас екзамен, ви просто тренуєте, там, пишете імейл якийсь раз на тиждень, ви там читаєте якийсь текст раз на тиждень, ви розбираєте якусь граматичну тему раз на тиждень, і так там у вас виходить чотири-п'ять занять ще таких самостійних, і плюс до цього якийсь інтенсивний курс. Це якщо у вас прям вам потрібно здати цей сертифікат, прям через рік отримати. Якщо ви там в своєму темпі, то ви просто можете самі це вивчати, наприклад, от дивитись серіали на Нетфліксі з субтитрами там або без, якщо ви розумієте. Якщо у вас вже там А два, Б один, ви можете знайти розмовні клуби. До речі, я не знаю, як в Німеччині і як в Україні, а в Австрії дуже багато безкоштовних розмовних клубів, просто там для жінок, або десь вони там зустрічаються в кафе чи ще десь. Я навіть ходила на такі розмовні клуби, але зараз у мене, по-перше, немає часу, по-друге, я вивчаю це в університеті, і мені вистачає цього, тому що я, в мене завжди німецька моя в моєму житті кожен день. Ну і найголовніше, що я сказала, що якщо ви хочете прогресувати, то саме потрібно сідати і займатися самостійно. Тобто в підсумки, такий підсумок, підведу такий підсумок. Це реально за півтора, там, за два роки отримати цей сертифікат, якщо у вас саме така ціль отримати цей сертифікат. Ви просто обираєте шлях, як ви до цього прийдете. Це реально навчитись спілкуватись за два роки, там, ну, за рік, не знаю. За рік це, напевно, от якось, мені здається, мало, щоб якось більш-менш вільно спілкуватись. Тобто, як ви бачите, ось приклад, хоча я взагалі я ніколи не рахувала там себе якось розумною, мені оце все навчання, це все супер скучно для мене, я ненавиджу сидіти там вдома за комп'ютером, робити домашки. Не дивлячись на це, я здала цей екзамен, якось я навчаюсь, так, з помилками, так, мені десь там ще важко, щось я не розумію, але це такий приклад, що можна здати. І В такому підсумку, що я б хотіла сказати, це головне поставити ціль, вибрати спосіб, як ви підете, будете йти до цієї цілі, тобто це або якийсь інтенсивний курс, або там у вас будуть три рази на тиждень заняття з репетитором. Найголовніше виділяти на цей час і самому займатися, навіть два рази на тиждень. Просто там сідаєте, дивитесь якийсь серіал, сідаєте, пишете якийсь текст, і навіть якщо ви просто знайдете вже готовий текст, просто перепишіть його від руки, це вже допоможе. Просто відкриваєте відео на YouTube, якусь граматичну тему. Не потрібно сідати, а, в мене буде зараз оце німецький, мені потрібно годину сидіти за цим комп'ютером, за цим столом, я це все ненавиджу. Ні, просто знайдіть там на десять хвилин собі якийсь. І не потрібно сідати отак десять разів на день. Просто сідайте, наприклад, один раз на день це робіть. Або ну, на вихідних, один раз на вихідних. Такими маленькими кроками ви вже дійдете до своєї цілі, там раніше чи пізніше. Ну і не боятись, звичайно, я все ще чую нові слова кожен день, я все ще розмовляю з помилками, але це не привід того, що потрібно сказати, от не йде в мене вже ця німецька, все, я вже не буду вивчати. Я не буду нічого робити, я не буду говорити, тому що навіть маленькими кроками можна прийти до якоїсь великої цілі. Ну і, до речі, якщо у вас будуть, я не знаю, хто подивиться ще це відео, тому що я тільки почала свій канал. Якщо у вас будуть якісь питання, можливо, про вступ до університету або про вивчення німецької, я з радістю відповім в коментарях, так що пишіть коментарі. І ставте лайки, і підписуйтесь, <laughs> якщо вам це, це відео якось допомогло і змотивувало вас.